Після 30 років шлюбу мій чоловік пішов від мене, зробив це так гучно, що я ледве це пережила. Але життя розставило все по своїх місцях. Тепер я італійська сеньора, а він живе сам і щиро шкодує про свій вчинок. Ми з Михайлом побралися дуже молодими, адже зустрічалися ще зі школи, потім обоє поступили в медичний інститут, одружилися і у 20 років вже стали батьками чудового синочка. З дитиною нам допомагала моя мама, яка забрала онука на деякий час до себе, щоб я могла закінчити навчання. З чоловіком ми прожили довгих і щасливих 30 років. Одружили сина. Чоловік працював в лікарні, а я в поліклініці. 3 роки тому у мого чоловіка на роботі зав'язався роман. Жінку звали Люба, вона була молодшою за мого чоловіка на 15 років. Певний час вони зустрічались таємно, а потім мій чоловік вирішив піти з сім'ї. Подумав, що так буде чесно по відношенню до мене. В той вечір він прийшов додому, я, як завжди, побігла на кухню розігрівати вечерю, а він мало не з порога каже: «Христино, нам поговорити треба. Я йду від тебе». «Куди йдеш? Ти ж тільки прийшов», не зрозуміла я сенсу почутих слів. Коли до мене нарешті дійшов зміст чоловікових слів, я аж присіла і розплакалась. Я просто не могла повірити, що можна ось так ось узяти піти на старості років, адже ми стільки всього разом пережили. Спасибі синові й невістці, які дуже тоді мене підтримали. Син навіть перестав спілкуватися з батьком, хоча я його про це не просила. Чоловік пішов жити до 35-річної Люби, у неї за плечима вже був один шлюб, від якого є син 6 років. Чоловік її теж був старший за неї, років на 15, повністю її забезпечував, тому Люба не звикла працювати, хотіла жити на всьому готовому. Від мого чоловіка їй були потрібні лише статус і гроші, та він був настільки осліплений її молодістю і красою, що не помічав цього. Він був переконаний, що у них кохання. Молода дружина постійно вимагала грошей на різні дрібнички, нила, що втомилася від побуту, хоче на море, постійно надзвонювала чоловікові дізнатися, що він робить і коли прийде з роботи додому. Люба зовсім не вміла готувати та й не особливо хотіла старатися. Їхні стосунки все більше стали давати тріщину. Загалом, не таким мій колишній чоловік уявляв собі подружнє життя з молодою дружиною. Прожив він з Любою майже 3 роки, а потім захотів повернутися додому. Запитав мене, чи я не проти. А я відразу після розлучення в Італію поїхала, і вдома залишився син з невісткою. Я відповіла колишньому чоловікові, що нехай питає сина, чи він не проти, бо я додому не скоро повернуся. Я в Італії заміж вийшла, і тепер у мене все добре. Я цього не планувала, але так вийшло. Оскільки я лікар, то роботу в Італії я швидко знайшла, доглядала одного літнього чоловіка. А у нього був син, теж лікар, мій ровесник, і ще жодного разу не був одружений. Роберто з перших днів став приділяти мені знаки уваги і вже через кілька місяців зробив пропозицію. Ми одружилися.
Він подарував мені двокімнатну квартиру на березі моря, щоб я не сумнівалася в серйозності його намірів. Так що життя все розставило по своїх місцях. Син прийняв батька додому, але стосунки у них доволі прохолодні. Чоловік сам винен, тепер нехай живе як хоче. А у мене все добре. Хоча я навіть не сподівалася, що все ще так може скластися, адже коли чоловік пішов від мене, мені здавалося, що життя закінчилося, а воно тільки починалося. Як казала одна моя знайома, якщо тобі здається, що це глухий кут, добре придивись, можливо, це крутий поворот.